Доброго раночку, мої любі дітки! Сьогодні на занятті з ознайомлення з природним довкіллям ви дізнаєтеся, як лісові мешканці живуть взимку.
Ви, напевне, чули про життя лісових звірів взимку? Пропоную вам уявити, що ми перебуваємо у зимовому лісі та спостерігаємо за лісовими тваринами. Їжаки перечікують зиму в неглибоких норах. Вони зазвичай сплять, звернувшись в клубок, і в такому стані знаходяться до весни. Перед тим, як впасти в сплячку, вони багато їдять, набираючи запаси жиру. Їжаки прокидаються, коли температура повітря прогрівається до десяти-дванадцяти градусів. А це сліди їжака. У вовка взимку шерсть стає довшою та густішою. Хоча у вовків і є свій будинок, але часто вовки сплять просто на снігу, вкриваючи ніс та лапи своїм пухнастим хвостом. Вовки на полювання виходять зазвичай вночі. А це сліди вовка. Заєць на зиму змінює колір своєї шубки з сірого на білий. Також хутро у зайця стає густіше і м'якіше. Взимку заєць харчується молодими гілками і корою дерев. Також він їсть залишки трави, гілки і замерзлі ягоди. А це сліди зайця. Білка також змінює колір своєї шубки з рудого на сірий. Восени білки запасаються на зиму, оскільки вони не впадають в сплячку. Свої дупла вони наповнюють горіхами, насінням, жолудями, шишками і сушеними грибами. Також вони закопують свої запаси в землю і часто потім не можуть їх знайти, бо забувають про них. А це сліди білки. Лисиця не робить запаси на зиму, а регулярно виходить на полювання. Її здобиччю частіше стають гризуни, але також вона може з'їсти ягоди чи овочі. Лисиця не змінює колір своєї шубки, але на зиму її хутро стає густішим.
А це сліди лисиці. Взимку ведмеді сплять у барлозі, яку будують у важкодоступних місцях, зазвичай під поваленими деревами чи в корневих норах. Це сліди ведмедя. Єнот взимку також впадає в сплячку. Перед сплячкою він значно набирає вагу, а спить безпосередньо у дуплі. Зимовий сон єнота неглибокий та переривчастий. Це сліди єнота. Лосі взимку харчуються вдень, а вночі ці тварини лягають у сніг, так що залишається видимою лише голова звіра. Їдять лосі кору та пагони молодих дерев. Це сліди лося. У рисі взимку шерсть стає також густішою. На її лапках з'являється густа щетина, яка не дозволяє рисі провалюватися під сніг. Взимку рись полює на різноманітних тварин і птахів. Це сліди рисі. Борсук взимку також впадає в сплячку. У північних районах борсуки уже в жовтні-листопаді залягають в сплячку і сплять до березня-квітня. Це сліди борсука. Погляньте на сліди та визначіть, якій тварині вони належать. Це сліди білки.
А які ж наші лісові звірі? Ведмідь бурий, хижий, кудлатий, клишоногий, великий. Розкажіть, який ведмідь, опираючись на картинки. Заєць сірий, а взимку білий, боягузливий, швидкий, маленький. Який заєць? Лисиця руда, хижа, кмітлива, хитра, велика. Яка лисиця? Їжак сірий, боягузливий, колючий, запасливий, маленький. Який їжак? Вовк сірий, хижий, голодний, злий, великий. Який вовк? Білка руда, спритна, пухнаста, запаслива, маленька. Яка білка? Лось коричневий, рогатий, копитний, високий, великий. Який лось? А чим же ми нагодуємо лісових тварин? Що ми дамо лосю?
Сіно. Що ми дамо вовку? Вовку ми дамо м'ясо. Чим нагодуємо лисичку? Лисичку нагодуємо курочкою. Що ми дамо зайцю? Заєць полюбляє капусту. Чим ми нагодуємо ведмедя? Ведмедю ми дамо мед. Що ми дамо білочці? Білка полюбляє горішки. Молодці, малята!
На цьому наше заняття, дітки, закінчується. Сподіваюсь, вам сподобалась така уявна подорож до лісу і ви дізнались багато чого цікавого про його лісових мешканців. Я вам дякую за увагу, бажаю гарного дня і до побачення!